Ремонт техніки – важливий елемент логістики, особливо під час війни. Хлопці з ремонтної роти працюють вправно та добросовісно. Анатолій – досвідчений фахівець. Свого часу він допомагав замінювати четвертий енергоблок в Енергодарі, а зараз ремонтує чергову «ластівочку», яка незабаром вирушить на передок.
Це автомобіль, е, переданий нам мінометному розчоту е, в якості автомобіля для перевозки е, пушки ігли і Б К під неї. Борт ми за сьогодні закінчимо. Ставимо деталі, закріплюємо і, в принципі, машина може виконувати бойові задачі.
Машину хлопці отримали без кузова, який встановили самостійно. Вантажівка особливо цінна, оскільки повнопривідна, тому має високу прохідність. Завдяки цьому жодне болото Донеччини ЗІЛ не зупинить, отже він не підведе у найважливішу хвилину. Окрім вантажівок, наші хлопці ремонтують трофейні танки та Б М П. Після ремонту вони одразу вирушають на бойові позиції знищувати російських окупантів.
Ремо- Ремонтували один Б М П. В принципі, все те ж саме, що і грузові автомобілі, тільки чуть сложніше добиратися до деталей. Більше, менше місця, скажімо так.
Не лякає військовиків і зима. Вони готові працювати за будь-яких погодних умов.
Температурний перепад – це завжди для зварюваних робіт є проблемою. Звісно, краще було б це в теплих отапливих боксах робити, як це требує технологія. Але в зимовий період, особливо в бойових умовах, ну, робимо як, як можемо.
У хлопців із рембригади справді золоті руки. Вони стараються якнайшвидше полагодити та відправити бійцям на передову таку необхідну там техніку.